Про ситуацію на фронті говоритимемо із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
З вашої точки зору, як може змінитися тактика росіян після нищівного провалу на Харківщині?
Ну, на сьогоднішній день ми бачимо, що тактика полягає в помсті цивільному населенню, і можна розраховувати на те, що, на жаль, може зростати кількість ракетних ударів, тобто ракетний терор проти об'єктів, зокрема критичної інфраструктури і цивільних міст наших. Це, я вважаю, найзагрозливішим те, що може бути в цій ситуації. І те, що ми бачили на прикладі Харківської ТЕЦ чи в Кривому Розі, ці нищівні жахливі обстріли, це тому приклади. Але це, ви знаєте, це така від безвиході, це такий крок агонії вже можна назвати, тому що вони не знають, що зробити, як досягти переваги на полі бою. Тому що на полі бою ситуація складається наступним чином. На сьогодні можна констатувати, що всі російські підрозділи починають переходити в таку глуху ешелоновану оборону з метою бодай утримати те, що вони ще можуть утримувати на сході і на півдні. Тобто вони вибудовують ось ці оборонні рубежі, перегруповують відповідно свої підрозділи чи залишки тих підрозділів, які ще у них залишилися, які можуть вести бойові дії, для того, аби просто затягувати час, ну, фактично до зими. Це єдина, в принципі, стратегія, яка зараз, яку зараз можна відзначити. Плюс вони, під, вони розуміючи, що українські сили будуть і далі йти в контратаки, розраховують на те, що можуть десь скористатися якимось моментом по тому чи іншому напрямку і провести свій якийсь там тактичний контрудар локальний. Ось, в принципі, все, на що можуть розраховувати, тому що на сьогодні якихось великих резервів і сил російської армії їх не видно, їх не підтягнуто ні в Росії, там формується лише початково, можна сказати, якісь там зараз вони намагаються збирати, але тенденції такі, що поки що великого підкріплення не видно. Понад те, можна сказати, що навіть по таким напрямкам, як Донецьк, Горлівка і Авдіївка, дещо спостерігається навіть відтік російських сил, тобто вони перегруповують їх на інші напрямки. І це, в принципі, тенденція така, яка свідчить про те, що резервів не так багато, і вони вимушені так само розтягувати цю лінію фронту і на півдні, і на сході.
А за, для чого їм відтягувати час? Що за цей час відтягнутий росіяни можуть зробити?
Ну, їхня ж, ви знаєте, що їхня ось ця так, так звана фішка в тому, що вони вважають, що взимку опалювальний сезон, відповідно енергетичне навантаження, значить, вони можуть шантажувати Європу з газовим питанням, питанням енергоносіїв, економікою і так далі, для того, щоб намагатися похитнути підтримку Заходу Україні. Ну і крім того, вони розраховують на те, що можуть своїми ударами по критичній інфраструктурі також спричинити певний енергетичний колапс в Україні. І, в принципі, їхня ідея в тому, аби затягувати війну, це виключно в цьому, щоб до зими скоротити інтенсивність бойових дій, щоб війна перейшла в більш позиційну фазу, як вони вважають, і щоб в Росії проводити приховані мобілізаційні заходи по тюрмах, як Пригожин їздить збирати людей, по інших місцях, але максимально цей час використати для того, щоб бодай якісь резерви сформувати, тому що в них зараз, ну, вичерпуються ресурси, ким воювати. І це, звичайно, що проблема. А в наших інтересах, звичайно, користаючись моментом, якомога більше розвивати успіх і відвоювати, наскільки є можливості і потужності українські території зараз.
Ну, але якщо вони стають в глуху оборону, навчені досвідом на Харківщині, зрозуміло, що такого швидкого поступу вже може і не бути. І навіть за швидким поступом ми маємо пам'ятати, що стоять втрачені життя наших військових і завдання командування зробити так, щоб втрат було якомога менше. Дякую вам дуже за те, що долучилися, за вашу фахову оцінку. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами. Ну, а у цій порі, як завжди, випуск новин, який представить Оксана Гуцай.